Вітаю вас! В цьому відео я швиденько покажу кілька цікавих команд, які використовуються для налаштування або отримання інформації про комп'ютери або ж сайти у мережі, і навіть для хакерських атак. Ці команди дуже прості, але водночас дуже популярні і дуже потужні серед системних адміністраторів і, звичайно ж, хакерів. Отже, очистимо екран, і перша команда, яку ми розглянемо, називається ping. Ping означає постукати, або ж в комп'ютерному мережевному еквіваленті тиснути. Ця команда перевіряє під'єднання або ж можливість доступу вашого комп'ютера до якоїсь певної ай пі-адреси або якогось сайту. Що ця команда робить? Вона надсилає запити, надсилає пакети інформації до якогось сервера або якогось іншого комп'ютера в мережі і очікує від нього відповідь. Скажімо, наприклад, я захочу перевірити, чи у мене в мережі є комп'ютер з якоюсь певною ай пі-адресою. Напишу сто дев'яносто два, наприклад, сто шістдесят вісім крапка один крапка один. Якщо я знаю, що в моїй мережі є комп'ютер з такою ай пі-адресою, я можу надіслати цю команду, і цей комп'ютер буде мені відповідати. Якщо комп'ютер цей в мережі і відповідає мені, то я отримаю ось таку відповідь. Як правило, команда ping за замовчуванням надсилає лише чотири запити. І якщо всі чотири повертаються і жодного з них не втрачено, це значить, що комп'ютер або ж сервер за тією адресою існує. Цю команду ping я можу також використати, щоб перевірити, чи якийсь сайт доступний для мене у мережі. Я можу, наприклад, написати ping google крапка com крапка ua. І якщо цей домен і цей сервер для мене доступний, то команда ping буде повертати мені успішні відповіді. Reply означає відповідь. Тепер цікавеньке. Ця команда ping використовується для DDoS атак. DDoS означає Denial of Service, і про цей тип атаки на сайти на каналі Віртуальної академії є окреме відео. По суті, якщо ми хочемо покласти або ж завалити будь-який сайт, і ми знаємо його ім'я або ж адресу, нам потрібно запустити дуже багато команд ping за цією адресою. У дуже спрощеному прикладі, скажімо, якщо ми хотіли б завалити або ж покласти якийсь сайт, наприклад, yandex крапка ru, нам потрібно було б написати ось таку команду, яка безперервно надсилала ping до цього сервера. Єдина проблема тут, що одного комп'ютера недостатньо, тому що сервери сьогодні достатньо потужні, щоб опрацювати ping від одного комп'ютера, але якщо таких комп'ютерів буде тисячі або, можливо, мільйони, то такий сайт буде дуже легко завалити і покласти, тому що він буде перевантажений цими запитами і не зможе відповідати на легітимні запити від звичайних нормальних користувачів. Натиснемо контрол C, щоб зупинити виконання команди ping. І перейдемо до наступної команди. Очистимо екран. Наступна команда називається tracert. І якщо ми напишемо похила і знак питання і натиснемо Enter, то ми можемо побачити, які тут є у нас можливості. Але в двох словах, що ця команда робить, вона показує шлях, який вашому комп'ютерові або ж вашому запиту потрібно буде прострибати між різними серверами у мережі, щоб дістатись до якоїсь адреси.
Наприклад, якщо мені потрібно буде дізнатися, через скільки різних серверів буде стрибати мій запит, щоб дістатись до якогось сайту, скажімо, google крапка com, мені потрібно буде написати це в наступний спосіб: trace R T google крапка com і натиснути Enter. І ось тут у мене зараз показується, що спочатку мій комп'ютер стрибає на роутер моєї домашньої мережі, потім він стрибає до мого провайдера, потім стрибає на інший сервер мого провайдера, потім стрибає на якийсь інший сервер, потім сервер номер три і так далі. І в кінцевому рахунку мій запит дістається до, власне, сервера Google за ось цією адресою. Ця інформація навряд чи буде корисна багатьом людям, крім випадків, якщо ви системний адміністратор, але завжди дуже цікаво, скільки зусиль виконує наш комп'ютер, щоб здійснити звичайний запит до якогось сайту. Перейдемо до наступної команди. Дуже зручна команда, як для хакерів, для адміністраторів, так і для звичайних користувачів, вона називається ipconfig. Ця команда покаже нам поточні налаштування нашого підключення до інтернету. Якщо я напишу ipconfig і натисну Enter, то вона покаже мені мою поточну ай пі-адресу у моїй мережі і також адресу до мого роутера. Якщо я напишу ipconfig похила all, то крім цих базових налаштувань ай пі-адреси, ця команда покаже мені набагато більше налаштувань, включаючи фізичну адресу моєї мережевної карти, коли я востаннє був під'єднаний до мережі, ді ен ес-сервер, до якого я під'єднаний, щоб мій комп'ютер знав, куди надсилати мої запити і так далі. Якщо ваш інтернет не працює, ви також можете використовувати команду ipconfig для того, щоб скинути налаштування вашої мережі. Можете написати ipconfig похила release, це значить скинути налаштування моєї мережі, і після цього ви можете використати команду renew або ж оновити налаштування моєї Wi-Fi мережі. Наступна команда називається N S lookup. N S lookup дозволяє нам отримати ай пі-адресу сайту, якщо у нас є його ім'я. Наприклад, якщо ми хочемо отримати ай пі-адресу сайту Українська Правда, ми можемо написати правда крапка ком крапка ю а, натиснути Enter, і тепер ми знаємо, на якій конкретній ай пі-адресі живе сайт правда крапка ком крапка ю а. Ми так само це можемо використати для будь-якого іншого сайту. Якщо ви не знали, кожен сайт в мережі використовує ім'я, наприклад, правда крапка ком крапка ю а, youtube крапка ком або google крапка ком лише для зручності нас, користувачів. Насправді системи, які називаються ді ен ес, прив'язують кожне ім'я до вказаної ай пі-адреси. Тобто, насправді, коли ви пишете якесь ім'я, в інтернеті є сервери, які називаються ді ен ес або ж Domain Name System. Вони кажуть, ага, ти ввів або ввела ім'я всього сайту правда крапка ком крапка ю а, ось тобі ай пі-адреса, де насправді живе цей сайт, тому що в кожного сайту є своя унікальна ай пі-адреса, і йди за цією адресою, щоб переглянути, що власне є на цьому сайті. Ось так все це працює. Очистимо екран. І остання дуже потужна команда, яку я вам хочу показати, називається еф ті пі. Команда еф ті пі може використовуватись як для чогось корисного, так і для хакерства. еф ті пі означає File Transfer Protocol, тобто протокол для пересилання файлів.
І за допомогою цього інструмента або ж цього протоколу ми можемо отримати доступ до якогось комп'ютера в мережі і дістати з нього файли, або ми, або будь-який хакер може вивантажити файли із поточного або ж вашого комп'ютера у папку на якомусь іншому комп'ютері або сервері в мережі. Про те, як відбувається таке хакерство, коли хакер отримає доступ до комп'ютера жертви і може дуже легко вивантажити всі файли із комп'ютера жертви на свій власний комп'ютер і подивитись ці файли, про це ми поговоримо в окремому відео. Поки що ми розглянули лише декілька дуже зручних мережевних інструментів, які є в командному рядку. Якщо вам сподобалось, як завжди, підписуйтесь до каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, запрошуйте друзів, і ми з вами почуємось в наступному відео.